Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. І сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 15 по 21 вересня 2025 року. Це третє відео. І в цьому відео ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси, особисте життя. Дивимося загальну перше питання, загальна енергетика тижня з 15 по 21 вересня 2025 року для стрільців, козерогів, водоліїв, які крутяться, і риб. Також ми розглянемо фінанси. Да? Давайте подивимося, яка буде домінуюча енергія, що там з фінансами буде з 15 по 21 вересня 2025 року у стрільців, у козерогів, у водоліїв і у риб. І особисте життя. Да? Давайте подивимося, яка буде енергія особистого життя з 15 по 21 вересня 2025 року, яка буде у стрільців, у козерогів, у водоліїв і у рибок. Да? Так. Починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у вас слідуючий тиждень? Слідуючий тиждень у вас може бути два варіанти. Або ви будете в якихось ілюзіях, або навіть три. Або будете дуже, навіть чотири. <laughs> Або будете пити, будете в якомусь такому затуманеному розсудку. Або ліки якісь будете лікуватися, або дуже багато справ. Щось таке, або вибір, да? Отака карта сімірка кубків. Може бути різні варіанти цієї карти. Але я таки, давайте подивимося більш детально, хай нам відкриють. Відкрийте більш детально, що ж це означає ця сімірка кубків. З чим вона пов'язана ця? Варіантів багато. Ну, це ж все-таки Якась зупинка чогось. Чого це за зупинка? Якось відкладення якихось. Ну, я вам хочу сказати, що це, можливо, якийсь все ж таки вибір. Я не можу зробити вибір. Я не знаю, що мені робити. Да? Треба щось із общого взяти одне, а да, ось дивіться, тут їх багато цих пентаклів, вибір. Ось, бачите, їх багато, а треба взяти тільки один. І у вас якийсь вибір. Оце карта ілюзії, це не буде нічим, ну це може не ілюзія, це карта не ілюзії, це карта вибору. Тобто ми з вами докопалися, що це карта сімірка кубків, це вибір. От ви якось буде багато якихось справ, можливо, які вам треба буде вибрати, або предложень для вас буде дуже багато, вам треба буде якось вибрати, да? Ви не знаєте, розтіряєтесь, не знаєте, що будете робити. А ну давайте подивимося, що це буде таке за вибір чого. Ну, те, що вас зробить щасливим, сонце. Тобто це, що для вас дуже важливе, те, що вас наповнює, те, що робить вас, ну, виводить вас із состояння трійки мечів, це тобто розбитого серця, тобто те, що вам буде приємно, те, що вас, ну я ж кажу, те, що вас наповнює, те, що вам потрібно. Це може бути по-різному, це може бути дійсно якась, може, ну, якесь приємне те, що поїздка, покупка, я не знаю, якась справа, яка потребує там вашого присутності якоїсь, ну, не знаю, багато різних варіантів, але це буде пов'язано з вибором. Фінанси. Що з фінансами, мої дорогенькі? Фінанси — четвірка кубків. А четвірка кубків – це у нас апатія, якась нудьга, якесь внутрішнє незадоволення, да? От ви якось не можу вибрати, і якесь от таке, і у вас таке, та нічого не хочеться. З грошима, да? Нудьга з грошима. Вам, от дивіться, у вас такий огромний вибор, ви можете собі це дозволити. І те, і те, і те, а ви такі, я нічого не хочу. Оце отаке, знаєте, оце ж ваша сімерка кубків. Вроді би зроби вибор і себе якось підніми собі настроєння, а ви такі, не хочу нічого. Тобто не трачу, не є. Ну, хай воно по королеві кубків полеже в мене там, де воно лежить. Тратить гроші я не хочу. Я нічого не хочу, хай гроші ціліші будуть. Оце про вас. Якось це з грошима буде отак. Не трачу, хай гроші ціліші будуть. Не зроблю, не можу зробити вибір, не хочу нічого, хай гроші ціліші. В слідуючий раз, оце про вас. Особисте життя. Тройка кубків, якесь свято, якийсь знову вибор, може трійка, треугольники, да, не можу вибрати. Зустріч з друзями, святкування. Оце може бути теж по сімерки кубків десь випить, зустрітися випить теж може бути. Тобто у вас, стрільці, якийсь такий тиждень, То плюс, то мінус, то я по сонцю, то в мене розбите серце, якесь отаке, знаєте. То... Але я вам хочу сказати, що ваші, можливо, дійсно буде якесь свято, святкування чогось, може там, не знаю, день народження, святини крестини родини, да? Але виконається якесь ваше основне бажання. От ви якось з цим бажанням, і ви знаєте, бажання то виконається, але ви будете розстроєні, що ну от, а деньги то потратив? Чи потратила? Якось отако. І все одно ви одні. От якось вроді в компанії, вроді й шумно, вроді гамно, вроді все хорошо, але все одно що це? Але все одно якось все по дев'ятки пентаклів, якось я один, я не хочу, не маю в мене, хоч і весело, хоч і добре, але я все одно не відчуваю якогось там такого наповнення і свята в цей день, да? Цей тиждень, наприклад, якщо там у вас буде, я не знаю. Ну, такий тиждень, знаєте, якесь, як вам сказати, і плюс, і мінус, і хорошо, і погано. Вроді нічого немає такого страшного, да? Але взагалі така якась апатія, все ж таки нічого не хочеться. Не можете себе якось підняти, вам настрій якось не можете, якось я б так я б сказала. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких стрільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ідемо далі. Що тут у нас? А у нас тут козироги. В козирогів якесь святкування, в козирогів якась гулянка, зустріч, якесь приємне времяпровождення. Ну, таке, якась приємність. Дуже даже нічого. Тоже таке якесь святкування. День святкування. Святкування чого? Знаєте, якось було, можливо, якась, можливо, хтось приїде до вас, да, якась, чи якась вісточку отримаєте. Якось так було все воно по дев'ятки мечів, якось не виходить, щось ночами не сплю, щось немає якогось, а потім хтось якось неожиданно, король, ну, не знаю, імператор, там, я не знаю, щось, якась вісточка може бути. І якось, знаєте, зміниться якось життя і святкування. Може, дійсно хтось приїде до вас. Да, якась вісточка про якогось мужчину може бути, якесь неожидане. І ви будете дуже цьому радіти, якесь святкування буде цього. Якось таке буде, якесь свято в Козироги у вас. Так, фінанси. Що у нас тут з фінансами? Королева кубків, трачу на себе коханого чи кохану.
Побалую себе називається. По королеві кубків собі любимому чи любимій. Да? Тобто треба себе побалувати. Я люблю гроші, але собі треба уділити внимание, да? Скажімо так. І, наче, знаєте, як, наче ви довго якось откладували, собі не уділяли внимання по дев'ятки жезлів, знаєте, така з останніх, ну, як вона називається, оборона, втома, витривалість, якось відказували собі, не могли собі, знаєте, як ото виділені були кошти, наприклад, і ви не маєте права потратити більше. І ви оце таким, оце, знаєте, держалися до останнього, а тут ви якось розслабляєтеся і себе любимого побалувати. Хоч мороженком, хоч чим-небудь, да, якось почнете по королеві жезлів трошечки грошенятка тратить. Да? Таке щось буде. Отток денег для себе, коханого чи коханої. Що в особистому житті? Двойка пентаклів. А що в особистому житті? Не знаю, хочу я це особисте життя, чи не хочу я це особисте життя. Якась двойственность. Тобто я не знаю, ну, не знаю, як правильно поступити. Ну, якесь покажіть мені. На особисте життя двойка, це може бути і вашим, і нашим пляшем. І дві людини в вашому житті, ви на дві сім'ї. <laughs> Да, щось таке може бути в когось. Да? Якось ситуація, оця двойственность, не знаю, хочу, не хочу, якось отаке розтягується, вже довго це тягнеться і пора вже щось з цим рішати. Знаєте, ви такі, ні, ну треба вже щось робити. Ну, скільки ж так може бути, оце туди-сюди, треба щось прийняти, якесь рішення. Оце буде у вас нарешті ви з оцього двойственності і з двійки пентаклів нарешті почнете щось іти, переходить. Ну, не зараз, прямо моментально, не на слідуючому тижні, але оця ідея, що пора вже це, покажіть це, що це. Ну, пора діяти. Оця пауза, помірність, вона затягнулася. І треба по пажу жезлів починати якісь перші кроки робити для свого, для десятки кубків, тобто для сім'ї. Щось треба починати робити. Хватить вже оце. Там, знаєте, якось, в кого все добре, в кого не все отлично, і сім'я є, і діти є, і все хорошо, то у вас двійка пентаклів, це у вас угодить усім. І туди, і того, і тому, і тому уділить внимание, і тому купить, і так, і сяк. Знаєте, держати баланс і вашим, і нашим пляшем, да, оце отако. Хоче жити, вміє вертеться. Оце ви будете волшебником чи волшебницею. Це будете перед туди-сюди, туди-сюди, якось знаходити оце, підходити, вміти домовитися, да? Оце буде по-вашому. Якось соєдинять між собою два берега. Оце буде таке, туди-сюди. Але ви будете держати баланс, ви зможете наладити, якщо ссори, помиритись, якщо якісь питання, ви їх зможете устаткувати, зробити і збалансувати. Оце все про вас. Якісь, можливо, такі справи такого, знаєте, постійного характеру, да, там, і ви оце між ними будете балансувати, і все у вас буде добре. Такий мій прогноз для мого дорогеньких, для моїх козерогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої водолії. Водолії. Що тут моїх водоліїв? А водоліїв король кубків. Давайте подивимося, що це за король кубків. Водолійки. Король кубків. Поясніть, будь ласка, що це означає, цей король кубків? Емоції, людина, що це? Це, мабуть, людина в вашому житті. Така людина, знаєте, від цієї людини може бути до вас якесь проявлення. Можливо, не проявлялася ця людина, але вона проявиться. Це людина кубка, це дорога вам людина. Це може бути рідна вам людина, по крові кубки. Це може бути людина, яку ви любите. Не важно, це чоловік, жінка, хто дивиться, да? Але людина, яку ви любите. Але це буде якесь проявлення до вас, але воно вам якось, ну, знаєте, вийде на связь, да, скажімо так, але воно вам якось, вам де показують, вам не воно якось, та ну на що воно мені треба, знаєте, по луні, якось, що воно то, я не поняв. І почнеться у вас оця мозговий штурм. По дев'ятки мечів щось будете думати, чого воно ото дзвоне, а взять, да, ну, от людина, проявлення якоїсь людини, можливо, ця людина колись була важлива в вашому житті, а можливо, ця людина важлива в вашому житті, але його оце проявлення таке, як ви ждете, наприклад, да, можливо, в ссорі, да, там, примирення це отаке, і воно якось так буде не дуже, ну, приємне вам, скажімо, не так ви ожидали буде примирення, да? Може, як я ж кажу, може якась вісточка, дійсно, от короля. А якщо дивитися це на емоції, наприклад, то це наповнення ваше, от повне наповнення такого, знаєте, емоційне наповнення по королю, це так, знаєте, 90 градусів. Тобто я всім задоволений, я щасливий, я маю те, що я маю. По п'ятерки кубків, хоча по п'ятерки кубків Це все-таки конфлікт, а це може, але я скажу, можливо, конфлікт внутрішній ваш, да, там, я виліковуюся, да, і нарешті я себе люблю, і я собі можу підняти, досить оцієї якоїсь хандри, давайте вже будемо ставати на ноги і будемо наповнювати себе і людей, які живуть біля вас. Да? Оце таке буде якесь теж. У когось може бути і так. А в кого дійсно проявлення якоїсь людини, яка дійсно в вашому житті має велике значення. Ви цю людину кохаєте. Це не просто така людина, яка проходяща, уходяща вдалі, як я кажу. Ні, гроші. Гроші. Ну, гроші паж кубків. Паж кубків – це теж таке емоційне, щось будете тратити, мелкі радості, да, такі от шоколадка, конфетка, компліменти. Да, ну, але це ви тратите гроші, ви будете маленькі радощі, тобто не куплять собі, куплю жені сапоги, да, а купите, наприклад, там, не знаю, не ж кажу вам, щось якусь мілочовку і будете цьому радуватися. Якісь будете втрати грошей будуть, гроші тратяться гроші, але на маленькі радощі, отак от я б сказала. Що ми дивимося в особистому житті? В особистому житті імператор. Ну, от я ж кажу, можливо, в когось було дійсно якісь сварки, отут може бути проявлення оцієї людини, яка важлива для вас. Але в особистому житті це все ж таки якась власть, це якась людина може бути в вашому житті, від якої ви залежні, да, або ви така людина, від якої залежать багато людей. І, знаєте, по дьяволу це, ну от я ж кажу, залежні, от бачите, відчуття, і вон карти мені вторять, от якась залежність від якоїсь людини, і ви нічого не можете цьому зробити, бо це якась, може бути конфлікт не по королеві мечів, якось виходити з цього контролю, якось можете трошечки, як, ну, чи ви можете попустити, ну, контролювати ще сильніше, наприклад, да? Або ви, якщо не ви контролюєте, а вас контролюють, то будете виходити, оце такий протест, виходити з цього, борюся з цього, вже втома мені, не можу доказати, але по магу у вас це вийде. Ви все-таки зможете якось на майбутнє отак от якось все ж таки послабити оцю хватку, да, імператора по залежності, тобто зможете якось трошечки місце під сонцем відбити, да, якісь свої ідеї, плани, якось вони появляться на горизонті, хай це буде маленький якийсь крок, якась маленька побєда, але ви, ну, да, зможете. Угу. По імператору це, я ж кажу, в некоторих це Може бути брання на себе відповідальності, да? Тобто беру на себе зобов'язання, оце теж по імператору, може на себе звалити дуже багато якихось речей, які, ну, от, може, дітей, внуків, да, там треба буде оце відповідальність за своїх рідних, і ви якось такі будете, знаєте. Але якщо брати загальну енергетику, то ви будете емоційно, вам це буде подобатися, що ви можете це все держати під контролем, і від вас можуть і залежати, може бути таке. Ну, власть робить великі чудеса з людьми, да, гроші і власть. То якщо не ви властвуєте, то людина, яка буде властвувати над вами, то ви будете виходити з-під контролю. Не бачила ні одного водолія, який би був підконтрольний. Сама водолій розумію, що це, щоб це хтось стояв та там керував, та ні в житті. Все одно вирвемося. <laughs> Тому я думаю, все ж таки, що це ви будете керувати. Ну, більш таки будете ставити свою точку над «і» зверху. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких водоліїв. В особистому житті не будьте тираном, будь ласка. Але відповідальність велика. Бо будете якось на себе брати таку відповідальність. Не тільки за себе, а й за інших людей. Дякую ще раз, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Я буду вам дуже-дуже за це вдячна. Я вам вже вдячна за те, що ви це робите. І мені дуже приємно, що на моєму каналі вас стає все більше, більше в нашій родині. Уже у нас 10 929, 10 929, вже йдемо до 11. Тому прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І дуже мені приємно, хотілося б дізнатися, з якої країни ви мене дивитеся. Мені теж це дуже інтересно. Давайте подивимося далі, мої дорогенькі рибки. Рибки, а у рибок колесо фортуни, кармічний тиждень, міняється життя. З чим це пов'язано? Нічого собі. Колесо фортуни, зміни, цикли, повороти долі. Круто. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Поясніть. Ну і перспективи. Бо, знаєте, застою якогось внутрішнього, я так думаю, перед вами відкриваються нові горизонти. Ви якось воскрешення, ну, таке слово йде в мене, воскрешення. От якось міняється життя. Круто міняється життя.
Дуже багато якось воно навалиться на вас дуже якихось зміною життя, буде дуже багато якихось обов'язків, якихось треба буде вирішувати багато справ. Але ви маг. Все в ваших руках, ви все зможете. По магу це, тобто ви професіонал, ви знаєте, ви бачите ціль і ви йдете до своєї цілі, ви знаєте, чого ви хочете. Якось було період, коли ви не знали, куди ви рухаєтесь, як далі жити. А саме оцей тиждень з 15 по 21 відкриє перед вами оці двері і розуміння того, куди ви йдете, для чого ви йдете і що вам потрібно. Оце якийсь судьбоносний, я б сказала. Особисте життя, ой, не особисте життя, гроші. Гроші, ну, контроль. Карта сили, карта приручення, да, м'якої сили. Тобто, поясніть мені, бо щось не можу поняти. Ну, контроль, я обратно, паж мечів. Тобто я аналізую, я контролюю, я вивчаю, я розподіляю, я наблюдаю. Оце буде все, така м'яка сила. Тобто вони є, але ви якось їх раціонально тратите. Раціонально, почуйте, раціонально. Так, ідемо далі. Що тут у нас в особистому житті? В особистому житті трійка пентаклів. Ви починаєте в своєму житті в команді, да? Тобто ви не одні, у вас якась праця разом, може ремонт, хтось може ремонт робити, зміна життя, ви щось міняєте, перемінюєте. Це може бути дійсно не глобальне, а щось таке, ремонт можете робити, щось поміняєте там місто жительства, да? Якісь плани ваші будуть мінятися, да? Якісь плани у вас поміняються в вашому житті. Ну, у вас взагалі кардинально. Якось п'ятірка мечів, якась хитрість з вашої сторони, чи до вас хитрість, де треба якось проявити хитрість для того, щоб бути задоволеним. Тобто так повернути, так змінити свої плани в особистому житті, так схитрити, так підійти, так зманіпулювати, щоб ви були в королі кубків, тобто в повному задоволенні фактично, щоб отримати те, чого я хочу. Да? І багато. І багато. Але я хочу вам сказати, мої дорогенькі, вам може казатися, що ви от в особистому житті якось, що Ви так можете хитро зманіпулювати і зробити, так як ви от вмієте. Але я вам хочу сказати, що людина, яка біля вас, якою ви в особистому житті у вас є, то вона вас просчитає. Тому ви в ілюзії, що ви можете так сильно, круто так все поміняти. Ні. Вам треба буде, ви все одно будете повернетеся в минуле. Якось з минулим треба буде все одно щось там, ну, позакривати, щось, ну, вирішати питання, болючих питання, неприємні зупинки оці. Вам треба все одно порішати. І сімерка жезлів відбити своє сонце, своє місце під сонцем. Це в когось, якщо в кого нема такого, не притягуйте, не беріть до себе. Ця інформація у вас багато. І ця інформація для когось, хтось її повинен почути. А взагалі я кажу, що в особистому житті у вас, можливо, були якісь плани, і вам треба буде їх змінити, вони поміняються, щось ви несете корективи в своє майбутнє. Да? Також це може бути навіть ремонт просто в квартирі вашій, де ви живете. І це вже теж буде трійка пентаклів. Тому, дорогенькі мої риби, рибчики, ви супер, у вас міняється життя і міняється в кращу сторону. Я бачу, що тенденція кращого виходити з якихось обмежень, якихось болючих траблей оцих, знаєте, якось відчуваєте якусь силу під ногами, да, фундамент якийсь. Тому не зупиняйтеся. Ваше життя движеться, крутиться, ваше колесо, і з мінуса знову стає на плюс. Тому, дорогенькі рибульки, вперед із піснею. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких рибочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. Я вам дуже-дуже за це дуже-дуже за це вже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!